Майже рік тому ми спілкувалися з Регіною Харченко, коли вона тільки почала виконувати обов'язки мера Запоріжжя. Триває війна, ворожі обстріли, не припиняється відбудова. Водночас місто розвивається і змінюється. На жіночих плечах щоденне управління, яке не терпить потім. Минулого року ми говорили з пані Регіною здебільшого про плани та бачення, візії та сенси. Зараз вже можна підбити певні підсумки. Щось вдалося, щось пробуксовує, щось відпало. Але наша сьогоднішня розмова не про сухі цифри, вона про висновки. Бо після цього року Регіна знає точно.
Після цього року я точно знаю, що наші вчителі і наші учні – це справжні супергерої, тому що в 2024 році з початку навчального року і до сьогодні нам вдалося відкрити 87% всіх шкіл в Запоріжжі. Тобто повноцінна загальна стратегія того, що кожна дитина, якщо вона хоче, якщо батьки дають на те згоду, вона може відвідувати навчальний заклад. Зараз ми з вами знаходимося в одному з укриттів в нашій школі в Запоріжжі, і за цей рік нам вдалося зробити величезну кількість таких укриттів, тому що підземні школи – це круто, але, безумовно, ми не можемо забезпечити масштабування таких проєктів. Велике укриття, порядку 1000 квадратних метрів, і це комфорт для діток, це можливість фактично в дві зміни задовольнити потребу всіх учнів, які зараз перебувають на території міста Запоріжжя і проходять навчання саме в цьому закладі.
У поверненні офлайн освіти, що було найстрашніше і що було найприємніше?
Ну, найстрашніше, безумовно, історія безпеки, так, тому що все одно залишається питання дороги до школи, і також треба дитині після школи дійти до дому і бути в безпеці. І треба було проговорювати багато з батьками, і треба було розуміти, які школи знаходяться в найбільш таких скупчених мікрорайонах, районах. Це було одним із викликів. Ну, а найприємніше – це бачити їх очі. Я сама просто на своєму досвіді своєї родини знаю, наскільки дитині це важливо ходити, наскільки...
Ваша дитина повернулася і навчається.
Та, мій син ходить тиждень вдома, тиждень в школі. Ну, цей тиждень в школі, він 100% більш продуктивний. Тому що це зі сторони і контролю для вчителів проводити всі там тематичні контрольні роботи в класі. Це ж зовсім інше, ніж проводити їх вдома. І діти спілкуються, вони радіють від того, що бачать один одного. Тому круто. І збільшення якості.
А чи був момент у цій історії, коли ви, може, сумнівалися, чи правильно ми все це робимо?
Сумніватися – це нормально, але мені здається, це не та тема для сумнівів. Це треба було зробити ще раніше. Просто щоб це зробити, треба було мати достатню кількість ресурсу, приміщень, щоб забезпечити це навчання. Це складно, але це можливо і це треба робити, тому що якщо дитина ходить до школи, значить батьки соціально залучені в роботу міста. Значить, ти можеш ходити на роботу, ти можеш займатися бізнесом, ти можеш бути залучений в інші волонтерські процеси, знаючи, що твоя дитина в безпеці. 95 навчальних закладів, які зараз працюють, це і є оті 87% всіх навчальних закладів, які сьогодні в роботі. Зауважу, що з початку навчального року у 2024 році, тобто з вересня, 2000 діток повернулися до навчання в Запоріжжя, значить, повернулися цілі родини. Так, це невелика цифра, але тим не менше, це показник. Щоденно 10 тисяч діток в дві зміни відвідують навчальні заклади, незалежно від обстрілів. Є над чим працювати, тому що в нас є амбітні плани, ми хочемо, щоб 50 тисяч дітей в місті Запоріжжя, в Запорізькому регіоні відвідували навчальні заклади. Для цього треба робити більш спроможною мережу, над чим ми працюємо.
Тож що скажете батькам, які вагаються, чи повертати дитину до школи?
Спробуйте, обов'язково, спробуйте, і я певна, що ви зрозумієте, наскільки це важливо. Тому що живе спілкування – це така навичка, яку дуже треба формувати саме в дитинстві, до підліткового віку. Діти зараз і так десоціалізовані, вони в телефонах, в гаджетах, а це живе спілкування – це та навичка, яка знадобиться протягом всього життя. І її складно потім набути в дорослому віці, якщо вона не вибудована там років до 14. Це про майбутнє. Тому батьки, будь ласка, намагайтесь залучати своїх дітей до очної форми навчання.
Освіта – це інвестиції в майбутнє, але Запоріжжя вимушено інвестувати в сьогодення через ворожі обстріли, прильоти, руйнування, бо треба відбудовувати.
Я точно знаю, що найголовніше – це тримати слово. І ми в напрямку відбудови і допомоги намагалися протягом цього року це слово дотримувати. Ми дуже часто зустрічалися з людьми і правду говорили, що можна зробити з об'єктом, що не можна. Уявіть собі, це страшні цифри, але тим не менше, кожен четвертий багатоквартирний будинок в Запоріжжі так чи інакше пошкоджено. 19 багатоповерхових будинків зруйновано частково. 35 будинків приватного сектору зруйновано повністю і більше 2000 приватних будинків пошкоджено в тій чи іншій мірі. Ви знаєте, що це в основному Шевченківський і Комунарський район, бо для Запоріжжя величезним викликом була атака кабами в вересні 2024 року. Один каб – це 50 пошкоджених приватних будинків.
І це був найбільший виклик. Саме тому ми були змушені розробити 8 пакетів допомоги, про яких ми протягом року говорили, що це беззаперечно і «Віднови дім», так, для ОСББ, фонд енергоефективності. Це і наша програма по роздачі коштів для ремонту покрівлі та будівельних матеріалів. Це і залучення наших комунальних підприємств до відновлювальних робіт. Тобто, залежно від об'єкту, залежно від оформлення права власності, залежно від обсягів пошкодження, було надано відповідну допомогу.
Чим найбільш пишаєтесь з відновленого в цьому році?
Трьома багатоповерхівками, от одна з яких зараз позаду нас, так, це вулиця Миру, 14, це Соборна, 151, і це Кияшко, 22. Мабуть, найбільш таким ресурсним будинком став Кияшко, 22, тому що там на першому поверсі знаходиться центр надання адміністративних послуг. І це було дуже символічно, що окрім відбудови будинку, наші дівчата, наші реєстраторки туди повернулись. Ми там зробили спеціальний сервіс «Є ветеран», і це круто, коли ми не просто відновлюємо, коли ми робимо краще. Але, звісно, є ще над чим працювати. В нас ще
А є проблемні якісь об'єкти і чому там виникають проблеми?
проблемні об'єкти так є. Поясню, чому одразу, тому що в більшості випадків саме замовником будівництва виступає не Запорізька міська рада. Це служба відновлення Запорізької області або це державне підприємство. І якби ми не сильно можемо впливати на ці процеси. В той же час не завжди все залежить від замовника робіт. Дуже велика відповідальність покладається на підрядника. Підрядник – це будівельні бригади, це в основному чоловіки. Ми розуміємо, що питання мобілізації ніхто не відміняв, і ці процеси можуть трошки ставати на паузу через і мобілізаційні історії, через брак, до прикладу, якихось матеріалів, або довгий проміжок часу потрібно чекати, поки вони прийдуть, а людям потрібно вже сьогодні. Водночас хочу зауважити, що Запоріжжя з 22-го року продовжило свою програму по виплаті 10 тисяч гривень щомісячно тим власникам, чиє житло зруйновано або є таким, що непридатне для проживання. Тобто теоретично, поки у людини не вирішиться питання з відбудовою об'єкта, з видачею житлового сертифікату по програмі там, єВідновлення, вона має кошти на те, щоб орендувати собі житло. І, на жаль, ми не можемо виключати ситуацію, що таких людей стане більше. Тому маємо думати заздалегідь.
Що скажете людям, які місяцями чекають на ремонт своїх будівель?
Звісно, не треба опускати руки. Якщо ви бачите, що дійсно відбувається якась недбалість, так, або безвідповідальне ставлення, обов'язково про це повідомляйте, обов'язково про це пишіть, приходьте на прийомні до депутатів. У нас працюють гарячі лінії, де приймають і профільні заступники, і мої особисті прийоми, і моя особиста гаряча лінія. Якщо реально питання не рухається, то це нормально, коли людина намагається привернути увагу. Але Ми пояснюємо раціонально, що все одразу ми не відбудуємо. Ну, уявіть собі, роботи потребують часу, потребують ресурсу, потребують людей, тому що наші комунальні служби також потерпають від неукомплектованості тих самих робочих бригад. Ми не можемо зробити все в один день.
Цифри, об'єкти, програми – це дуже важливо, але реальність – це в першу чергу історія людей. Людей, які іноді вас критикують.
Я знаю, що без критики не буває руху і не буває розвитку. Критика має місце бути, це нормально, особливо для влади, тому що є дуже хороший вислів: любов та влада – речі несумісні. Владу не мають любити, від влади чекають рішень, чекають вирішення своїх проблем. І тому так, до критики треба прислухатися, але я зауважу, що до критики конструктивної, до критики, яка є об'єктивною, тоді це добре. Але
Критики було багато. А яка, може, була найболючіша для вас, або така, яка примусила замислитись над чимось?
болюча критика, ну, до прикладу, прям таких випадків, які б сильно ранили, я не можу сказати, але я не люблю історію соціального лицемірства, я це так називаю, коли там ноунейми в соціальних мережах пишуть різні коментарі чи якісь такі, знаєте, суб'єктивні оцінки емоційні. Мені здається, що це неправильно, і на початку, мабуть, перебування на посаді мене це трошки розхитувало, але я потім зрозуміла, що це просто, я це називаю соціальне боягузтво. Та? Якщо ти хочеш сказати мені щось в очі, то прийди і скажи.
Зараз вже є імунітет.
Зараз вже є імунітет, 100%.
Ці історії з реформою освіти і медицини. Не шкодуєте, що почали, бо там негативу було дуже багато.
Дивіться, ми вимушені це почати, як і кожне місто в Україні. Поясню чому. Якщо ми говоримо про медицину, то я б хотіла, щоб ми все ж таки зберегли наші комунальні заклади і комунальну медицину як таку. І якщо ми нічого не будемо змінювати, то ми просто дійдемо до того, що вся медицина буде знаходитись в приватному секторі. Бо Національна служба здоров'я зараз сплачує за людину, за пацієнта. І якщо сервіс в комунальних закладах не буде такий самий, як в приватних, а то й вищий, то ми просто втратимо людей, за які кошти дає НСЗУ. Тому ми маємо так само вдосконалюватися, відновлюватися, створювати кращі умови перебування, краще обладнання, кращу систему там діагностики. Все це потребує ресурсів і коштів, тож в нас є вибір. Або ми оптимізуємо установи і вкладаємо гроші в розвиток, або ми просто залишаємо все як є і дивимося на те, як медицина в місті помирає.
А є якісь рішення в будь-якій сфері, про які ви шкодуєте? Ну, або які Ви б ухвалили інакше, маючи вже певний досвід?
Мабуть, треба було більше прислухатися до порад колег, так в цілому, особливо на початку своєї діяльності, тому що, ну, є певні моменти, коли ти, не маючи такого великого управлінського досвіду, можеш щось зробити там емоційно. Треба більш розсудливо до цього ставитись, видихати, прибирати емоції, включати холодний розум та розрахунок.
Ви стали більш розсудливою.
100%.
Зараз ми наближаємося до проспекту, майже на проспекті, який, за вашим задумом, має бути європейським.
Так.
Наскільки вдалося реалізувати цей задум?
Ну, ми дуже намагалися всією командою, і це ж, знаєте, залежить не тільки від того, чи є там, грубо кажучи, дорожня розмітка, чи світить ліхтар на проспекті, чи працює світлофор. Це цілий такий комплекс робіт. От знята вивіска, яких було знято за цей рік більше 50. Це прибрання зайвих мафів і взагалі повний аудит цієї системи. Тому що мені не подобається цей мемчик, знаєте, як є Запоріжжя, Мафоріжжя. Ну, я вважаю, що це неправильно.
Угу.
І таким чином ми ж демотивуємо той бізнес, який працює, до прикладу, на перших поверхах. Так? Бо це люди, які сплачують оренду, сплачують комунальні послуги, в них там є офіційно наймані працівники. А з мафами система дуже складна. Треба це розбиратись і з'ясовувати. Все в комплексі.
Ви перемагаєте у війні з мафами?
О, слухайте, це дуже складна війна. Це дуже складна війна, але ми на початку. Ми ще пропрацьовуємо чітку стратегію, щоб вийти переможцями з цієї боротьби.
Знайшли сенси Запоріжжя? Де найбільший провал в сенсах?
Ну, сенси творить кожен і кожна з нас. Знаєте, навіть якщо одна людина буде дуже плекати сенси, якщо її не підтримують інші, то сенсів не буде, бо сенси створюють люди. Я ці сенси плекала весь рік. І думаю, що ми поклали дуже хороший початок. Ми показали людям, що кожен з нас і кожна з нас відповідальні за місто, в якому ми живемо. Це стосується від дуже маленьких дрібниць. До прикладу, хтось ішов по вулиці і кинув собі сміття. Він вважає, що це окей. Хтось не оформлює офіційно працівників і не сплачує ПДФО до бюджету громади. Це маленькі речі, але з них і закладається цей сенс великої любові і поваги до міста, в якому ти живеш, і до міста, в якому ти ростиш своїх дітей.
Як, на вашу думку, прості мешканці міста оцінюють цей рік Існування Запоріжжя і рік вашої роботи.
Ну, цей рік був складний і, направду, було прийнято багато непопулярних публічних рішень, але ці непопулярні рішення дозволили нам вистояти. Дозволили зараз з вами йти по такій квітучій гарній вулиці, бачити на кожному ліхтарі український прапор і милуватися Запоріжжям. Я можу сказати це сміливо, що я коли йду по вулиці, я ніколи не опускаю очі, я дивлюсь кожній людині в очі, і хто б мене не зустрів, я обов'язково привітаюсь, тому що я люблю це місто.
А немає такого, що там хтось там тиче, каже: "Ой, Регіна, Регіна"?
Ні, такого не було ще. Люди в основному посміхаються і так опускають очі, коли вони бачать. Ну, або там просто дивляться, або хочуть прийти привітатись.
Я лично с ней не знакома, программу ее не видела, на встречи нас, граждан, не приглашали, не запрошували. Поэтому оценить ее работу, которая была бы зарегламентирована, <laughs> на жаль, не можу. Идет, понимаете, разделение. Разделение на то, что где-то строится, где-то сносится, где-то забирают, а где-то рождается.
Только цены подорожали, и все.
Змінилось, да, подорожало тільки багато що.
Не, ну у нас на песках, да, хоть поставили эти и полицейские.
Да, убежище Ну и бомбоубежище поставили, да, тоже.
То, что поменялись. А так?
Если бы они, конечно, везде лежачие полицейские бы подняли, потому что машины летают, тем более, особенно у нас на песках, там каждый вечер аварии случаются.
Ничего. Совершенно ничего. Я ничего не вижу. Грязь и больше ничего.
Я Миколаїв, я не Запоріжжя.
Але ви тут буваєте?
Дуже рідко. Перший раз за 5 років. Дуже чисто, красиво, гарно. Оці всі парки, які відродили, наприклад, Райдуга. Чудово, молодці, 12 балів. Ну, взагалі, мені подобається.
Ну, для мене комфортно, бо це, можна сказати, ну, друге моє рідне місто. Я тут навчалася, тому, незважаючи на прильоти, почуваю себе тут, ну, як вдома. Хотілося б більше для дітей якихось майданчиків цікавих, ну, де можна проводити час. Звісно, це небезпечно, але, ну, діти є діти, їм хочеться завжди щось, якихось розваг, якихось іграшок нових.
Останній рік стало, мабуть, чистіше. <laughs> Люди почали, посміхатися більше. Що варто змінити нам? Щоб закінчилась війна, саме <laughs> основне, вона не можна це дійсно подіяти. Дуже гарно, коли в місті чисто, знаєте, йдеш, хоч там зриви, так, але посміхаються люди, посміхатися стали більше люди. Мабуть, всі відчувають, що скоро все закінчиться.
Регіна, ми говорили про критику, але у стосунках між владою і людьми дуже важлива довіра. Людям важливо знати, що Запоріжжя незламне, що місто тримається. І ви це теж точно знаєте.
Я точно за цей рік переконалася в тому, що Запоріжжя – це місто сталевих людей, це місто незламних людей. Кожен виклик, кожна надзвичайна подія, кожен прильот це доводив, і це стосується і мешканців, і це стосується і наших комунальників, і рятувально-оперативних штабів. Всі ми витримали дуже складні випробування, починаючи від кабів і закінчуючи іскандерами. І витримали їх гідно, достойно. І зараз продовжуємо кожен і кожна робити свою роботу.
Як за цей рік змінився характер міста і ваш особистий характер?
Ну, ми стали більш зосередженими, 100%. Нас такими зробила війна. Та? Ми квапимось, ми приймаємо рішення тут і зараз. Ми вимушені так робити і так жити, щоб вижити і мати шанс на майбутнє. Тому ми стали більш зосередженими, раціональними, але я певна, що це не прибрало нашої людяності.
Як би Запоріжжя було музичним твором, яким саме?
Гімн України. Запоріжжя про це. Тому що козацький рід – це тут, колиска української державності, це про нас.
А якби Регіна Харченко була піснею, якою саме?
О, це складне питання, але я думаю, щось з Hard Kiss або з Океану Ельзи. Я дуже люблю сучасну українську музику і багато є достойних, гідних і виконавців, і гуртів. Тому щось можна знайти.
А як змінилося особисте життя за цей рік?
Його просто немає.
За цей рік кого стало більше, ворогів чи друзів?
Я не можу казати про ворогів, тому що я намагаюся там не сваритися і не робити якихось поганих речей, але те, що стало більше там, критики, так, це зрозуміло. На то є свої причини, повторю знову, любов та влада речі несумісні. І я з хорошої депутатки стала поганою чиновницею, можливо, для декого, тому що всі там очікували якоїсь супертрансформації для Запоріжжя, але в місцевому самоврядуванні так не відбувається. Знаєте, як казав класик, потрібно перестати жерти один одного, і все буде добре.
Як починається ваш ранок? Кава, новини, телефонні дзвінки, ранкове привітання на без байди.
Ранок починається зі склянки води, ну і інколи так буває, що вечір перетікає в ранок, бо ситуації бувають різні, потрібно бути завжди на зв'язку. Але дякую за всі ранки нашим Збройним силам, тому що коли, знаєте, поки сходить сонце зранку, значить є ще надія. Є ще надія на хороший, прекрасний день, як сьогодні.
Який момент цього року ви б хотіли стерти назавжди, а який би хотіли закарбувати назавжди?
Я не можу сказати про стерти, але я хочу розказати про моменти, які були дуже важкі для мене емоційно і навіть як чиновниці. Це там вручення нагород посмертно для родин загиблих військовослужбовців. Це дуже важко, коли ти через всі сили намагаєшся стримати сльози, а вони все одно котяться по обличчю. І, безумовно, я б хотіла, щоб всі люди, які протягом 2024 року загинули внаслідок нашого агресора, щоб вони були живі. Але це неможливо втілити.
І якщо вам доведеться ще раз сказати після цього року, я точно знаю, саме зараз скажіть.
Після цього року я точно знаю, що наша сила і наша перемога виключно в єдності. Разом ми сильні і ми незламні і непереможні.
Дякую.
Дякую вам.